У нас на сьогоднішній день немає до сих пір розуміння того, що ж все-таки, що ж ми все-таки розуміємо під, під оцією концепцією «зразу підкоряйся, а далі, а далі вже оскаржуй». Тобто українське суспільство саме собі після, після Майдану, так, тоді, коли була дуже, дуже така, дуже важка ситуація між якраз громадянами і старою правоохоронною системою, <clears throat> дуже, дуже так жорстко сприймає на сьогоднішній день, дуже гостро сприймає якраз е, взагалі будь-які посилення, будь-які найменші посилення прав е, правоохоронних органів. Е, на той момент дуже, дуже було багато беззаконня, дуже було багато таких прикладів, які призвели до страшних речей. Е, тобто на сьогоднішній день система потихеньку змінюється, сказати, що вона вже змінилася абсолютно повністю, це буде неправда. Тобто ми, е, ми намагаємося разом з громадськістю, в тому числі, долучитися. Я не є працівником поліції, чи, чи е, я є представником громадськості. Відповідно, ми намагаємось максимально долучитися самі, долучити всіх інших для того, щоб систему змінити, для того, щоб побудувати дійсно ту систему, яка би, яка би нас задовольнила. Після Революції Гідності у нас стояло питання про те, що давайте взагалі всіх правоохоронців розгонимо. Я маю на увазі не, не в мене особисто, а взагалі в громадськості. Давайте всіх розгонимо, а наберемо нових. Ну, ходила, ходила тоді така байка. Е, дивіться, на сьогоднішній день систему досить, досить сильно почистили, але, але ще не повністю, ще чистити і чистити. На сьогоднішній день є дуже багато прикладів. Тому говорити відносно того, що ми вже прийшли до ідеальної системи, не можна. Це так, як, як, як фундамент того, що я далі буду говорити. Тобто є досить багато таких речей, які треба ще змінювати і треба вибудовувати. Відносно, <clears throat> відносно того, що підкоряйся, далі оскаржуй, йде мова про, про, не про закон один, який би посилив права поліцейського і зменшив права громадян. Тобто йде, йде мова про досить таку тоненьку, тонку грань відносно, відносно, мабуть, такої поваги і сприйняття роботи поліцейського. Не йде мова відносно того, що там, коли, коли йде з боку поліцейського перевищення службових повноважень чи там якісь незаконні дії, що треба беззаперечно виконувати все, що, все, що він скаже. Йде мова про досить такі нескладні речі, як, як варіант, там, поклади руки на кермо чи не виходь з машини. Тобто про, про досить такі маленькі, маленькі речі, які, е, які в процесі допоможуть е, з одного боку поліцейським захищати закон, а з другого боку воно убезпечить, як наслідок, воно убезпечить якраз нас, громадян.